Якщо стало сімдесят вісім, давайте, давайте.
Мої вітання, всім привіт. Прибули ми на рибалочку. Буде карпова рибалочка. Сьома година вечора. Ми з роботи розкладаємося. Ось яка красота тут. Чик-чик-чик. Все, погнали. Так, розкладаємо по берегу розподік. Блін, мусора куча тут. Вон. Десь позабираємо трошки від себе, щоб, щоб ти відчував, що ти на природі. О, буде у нас отакий розподік. Зараз ми його отак розкладемо. О. І отако. А цю сторону навіть не буду розкладати, тако спру собі. О, і так він буде. І на нього вудочки. Так, ловити буду на флет і на метод. Два метода буде і два флета буде. Тут е, мул, тому карпові монтажі тут не хочу бавитися з цим, буде набагато простіше методом ловити. Е, зерновими буду ловити, пробувати по краях дві вудки, а посередині буду ловити флетом рибним кормом. І мені цікаво, чи краще буде клювати на рибний чи на зерновий. Бо риба буде, якщо з боків йти, вона буде через зерновий проходити і заходити посередині на рибний корм. І я вже собі буду знати точно, чи вона краще клює на рибний, чи на зерновий корм. Є, отака в мене тактика. <laughs> Так, то ближня дистанція, беру собі два, два ос. О, беру собі самий менший на фідер кінчик. І буде супер. О, відстань маленька, буде чутливо, класно ловити. Є. Так, є метод п'ятдесят грам, флет п'ятдесят, флет п'ятдесят і метод п'ятдесят. Є чотири. Зараз будемо валити.
Так, є в мене дві прикормки, це просто рибна. А це буде конопля халібут. О, сюди зразу я даю пелець, зразу його підсилю, а це буде просто сипуха. Зразу тут в мене пелець замочений в сквіт. О, о, є. Отаке. І зразу замішую. Є. Отака вона. Все, питав. Так, ця в мене є на флети, а тепер метод. Метод це народний, от горішок перебитий. Воно одночасно буде як і закорм, бо тут малесенька водойма. Кормити якимось ракетами я не хочу шуміти, тому що виключить на довший час водойму. О, і кукурудза мелена. Це буде така основна зерновий закорм, такий можна сказати. О, є таке. Це така какабяка буде. Зараз я ще дам, от у мене запарена пшениця з кукурудзою, січка така з відсівом. То на купу. Якраз буде як, щоб ліпилося, бо таку кашу не наліпиш, це така кракозяба. Є. Отако. Так, дуже чуть-чуть добавлю сливи. Трошечки. Отак. Щоб не перебивати натуральний смак, а тільки підкреслити. Отак от буде сливка. Так, замішав я, це вийшла така каша малаша, але вона рідка така. От є така, така сама крупа з відсівом. От вона суха. Я нею буду це все загущати. От вона. Така пилюка. О, щоб можна було ліпити. Так, по насадках. Особливість водойми в тому, що тут риба щось бере тільки на малі насадки, а я хочу піймати більшу рибу. Я знаю, що тут є дрібний короп, а я хочу великого. Щось піймати більше. Ясно, що його не відсічеш, так щоб... Але щось для цього зробити треба.
шість-вісім міліметрів ловив і на десять, але до, вже дуже рідко він клює на такий. Я буду пробувати, ну так як завжди, просто робити довгий волос. Так як я завжди роблю. І збільшувати гачок незалежно від насадки. Можу ставити навіть на восьмиміліметрову шістерку гачок. Можу і ставити на шестиміліметрову шістерку гачок. Нічого страшного. Немає якихось закономірностей. Колись коропа на макуху ловили, на пусті гачки забивали в макуху, і він засмактував голі гачки без нічого, поки не догадались на пінопласт ловити. Так що будемо пробувати. Воно допомагає, це я точно знаю. Звісно, що і такі клює, але будуть рідші покльовки і буде трошки більша риба клювати. Так. Кидаємо під то дерево навпроти. Хопа. Отак. Є. Так, друга теж. Туди, але зліва. Хопа. Давай, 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 давай. Оу, є. О, добрий ранок, щось мене розбудило. Щось мене розбудило. Опа, цілу ніч не клювало. Опа, є. Все ж таки щось є. Я навіть не, не вставав перекидати. Думаю, сплю собі. Так, можна перекидати.
Є. Сів туди навпроти в корч. Не можу його звідти вирвати і все. Не знаю. Ніяк не виходить. Коротше, заліз в корч, я перейшов на цю сторону. Буду лізти в воду, пробувати якось витягувати. Яка тут глибина, блін. А ну, ого, то глибоко. <laughs> Я тут зараз. А ну, підніми вудку, я хочу подивитися, в яку сторону він завів. Я не бачу жилки. Аво, аво, во, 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 жилка. А вже риби, напевно, нема. О, це ще ігрушка, там капець в неї. Вона так чіпається. Це просто капець. Як то її витягнути? Опа, риба є, я чую, чую, стукає. Коротше, кормушку витягнули, риби нема. Так, треба перекинутися. Може обід, риба не клює. Чотири покльовки мав. Ой, є. Три схода, один в корчі затягнув. Ні одної риби не піймав. Це просто якийсь капець. Вже такий поставив під, під кашу, під колір. Отак. Ще рапсу сюди досипав до каші. Отако. Мав у відрі стояло, я навіть забув за нього. О, буде така куля. Поводок нормальний, він не зачіпиться. Якраз так добре. Так. І туди, під той берег. Є.
Не можу під той корч кидати близько, бо затягує під корч. Більше я не хочу на ту сторону перелазити. Мушу відступати трохи. Нема сенсу. Рибу звідти витягнути не можу. Щось рухало. Вже сонечко заходить. За цілий день ні одного клювання. З дев'ятої до одинадцятої було чотири. І то не витягнув. Ні одної риби не піймав. Жаримо вже м'яско на вечір. Напевно, що так само буде ранком. Комбайни там працюють, капець. Цілий день. Вон видно, не видно. Не видно, мабуть. Напевно, що треба чекати до ранку і знову буде ранку пару клювань, якщо зможу витягнути. Бо щось вона якось дивно бере. Я вже і волос, і гачок збільшив, і волос зробив довший, якщо я вже не робив. І все рівно воно нічого не міняється. Схід, схід і все. О, добрий ранок. Тишина повна. Ні в кого нічого не клювало. Цілу ніч. Природа класна. Риби нема. Ще раз перекидую ранком. Якщо вже ранком не буде покльовок, то вже напевно більше і не буде. тридцять два градуси передають. То дуже буде жарко. Так що таке. Що, дожарюємо свої вугольочок. Вже збираємося, сумочки. Вже готові. Риба так і не клювала.
Е, по тих чотирьох покльовках і по корму висновок, що риба не вибирає, чи рибний, чи зернові. Це говорить про середню плотність риби в водоймі. Немає сенсу заморочуватися з кормом, вибирає колір насадки і клює. Так що таке, на все озеро, правда, одного коробчука там зловили на п'ятсот грам і все, за дві сутки. Покльовок не було. Ну, сказав би, що жара там, але тут джерела б'ють. Тут дно холодне, а верх теплий. І тут риба не, не має потреби в кисню. Вона би тут мала клювати. Скоріш все, вона трошки загодована. Так попали. Так що таке, до зустрічі.